Всім привіт! Принесли ось такий ось апарат. От. Такого він плана. Зараз ввімкну, щоб видніше було. От. Принесли такий ось апарат. Не перестав варити, не регулюється струм, перестав варити, коли замінили регулятор. От. Ну, будемо розбиратися. Це його трохи помив, він без кришки зовсім. Тут на палець було всякої срання, ось бачите, не вимилося. Тоже вже воно в'їлося. І тут теж. Ну, що ж, це проблема, мабуть, власника, а не моя вже. Будемо розбиратися, чому. Подивився, регулятор наче працює нормально. Потім тут на вході знайшов землю, мабуть, тут живлення і від регулятора йде. Я так вважаю, можливо, треба подивитися по схемі. <clears throat> Можливо, переплутали просто-напросто. Будемо дивитися. Ну, якщо сказали, що перестав регулюватися струм після того, як замінили <clears throat> регулятор, дивимося. Так. Нормально. Так, тепер регулювання. Регулюється нормально. Вообще ідеально. Так, тепер тут. Та взагалі ідеально. Так, дивимося далі. Так, далі. Зараз перемкну. Дивимося сигнали. Так, включаємо. Так. Щось не вімкнулося, бо треба ввімкнути. Так, поїхали. Включилося, дивимося сигнали. Так, де воно тут? Отак. Сигнал ідеальний і так на всіх транзисторах. Так, дивимося далі зараз. Так, регулятор струму, дивимося, де тут у нього маса. А ну-ка, зараз на масу. На стабілізатор, не знаю, це 12-вольтовий, мабуть. Так, дивимося.
Во, хорошо, це маса. Значить, а це регулятор пішов на середня, це на регулятор, а оця крайня це буде на оцей транзистор, який зараз по схемі покажу. Ось схема. Так, блимає. Погано, що блимає. Що воно блимає зараз? Так, ось оцей регулятор. Регулятор маса. Через 2,2 Ома ви бачили. Далі цей пішов середній на резистор підстроювальний, а тут через транзистор 50, 80-50 на 12 вольт задіяний. Зараз подивимося напруги. Так, вмикаємо. Дивимося напруги. Напруги на масу. І тут є у нас, ага, тут воно не видно. Значить, буде видно. Так не видно, теж не видно. Блін, так в мене незручно, в мене нема місця, щоб нормально тут все розташувати. Чому я і не беру практично напівавтомати, бо нема де розкластися. Так, ладно. Поїхали. Напруга на 8 вольт. Так сказати, на тій нозі. Тут напруга. Ясно, що нема. І маса. Хорошо. А чому зараз... А, напруга 8 вольт, бо транзистор відкритий. Ну, все правильно. Так, під'єднуємо регулятор. Транзистор повинен бути відкритий. А ну-ка на базі. На базі я не замірю. Ну-ка на колекторі. Колекторі 12, правильно. Тепер під'єднуємо регулятор. Регулятор і дивимося на центральній нозі напруга. Напруга на центральній нозі у нас... А у нас напруги нема на центральній нозі. А чому напруги на центральній нозі нема?
І не регулюється практично. Трошки регулюється тільки. Дивимося на вході і на вході. Значить, що саде? А що саде? Ну, тільки транзистор більше всього саде. Значить, транзистор дохлий. А ну-ка зараз ми його заміримо. Перед тим, як заміряти, а зараз подивимося по схемі.
Так, коли я під'єднав регулятор струму, то на цій нозі у нас 0. Транзистор закритий, виходить. Чому він закритий? Подивимося, що на базу тут подається. 12. 0. А що тут може садить? Антистік садить, якщо він є. Якщо антистік садить,
Подивимося. Так, по даташиту у того транзистора
посередині база. Значить, поїхали на базу, становимося в режимі діодної прозвонки і на емітер. А він ні гугу. Все, бачите, ні гугу. Тепер на колектор. Так, зараз погано мені тут і видно. 724.
Ех, так начебто це не транзистор переход, а стабілітрон. Так, щось мені підказує, що, мабуть, транзистор дохлий. А ну-ка зараз включимо напругу, подивимося на базі і так далі. Так. Включилася напруга на базі, дивимося.
Так, де вона тут? База це посередині. Так. І тут. Ай, блін. Під'єднатися треба.
На базі 8 вольт. Ну, в принципі, нормально. На базі. На эмиттере. Во, на эмиттере начало подпрыгивать 7 вольт. Хорошо. И тут 11. Ну, все правильно. А тепер, якщо я підключу регулятор струма.
Підключив регулятор струму, дивимося на базі. Зараз підлізу. На базі. На базі 8 вольт. Правильно? Правильно, на базі. На колекторі 11, на емітере. А на емітері 0. А чому? А потому. Значит, меняем транзистор. Так, випаяв транзистор. Ну, ладно, не буду тестером мірять, зразу на транзистор-тестер. Ну, ви бачите. Так, як і сказано. Так, значить, все правильно, поки що рухаємося в правильному напрямку. Так, новий транзистор запаяний, перевіряємо його, становимося на базу. Не тим кінцем став на базу, ладно. На базу, на колектор 703, на емітер 704.
Норма. Зараз включаємо і дивимося напругу на виході <clears throat> регулятора струму. Так, вмикаємо. Вімкнулись, на вході 7,53. Все нормально, не садить нічого.
Тепер струм на мінімум ставимо. Тепер дивимося, а що там червоненьке щось горить, незрозуміло. А, мабуть, антизаліп работає. Ладно.
Так, тут 0.
Так, а ну-ка, зараз під'єднаю. Да.
0, дивимося. О, напруга регулюється. Оце воно. Все, думаю, що тепер буде працювати. Пробуємо цей апарат. Струм мінімум, вмикаємо. Напруга 60. Пробуємо на баласт. О, вже запалює. О, регулюється, все нормально. Так, і 160-170 ампер десь. Так, пробуємо запалювати. Шикарно запалює. Палить окей. Все працює.